Volkswagen Passat, автомобіль дев'яносто п'ятого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна тисяча п'ятсот плюс хороший торг. Також в такому стані автомобіль, також покажу салон. Так, є е, люк в даному автомобілі, всі сидіння в чехлах, п'ятиступінчата коробка передач. Так, ось такий стан даного автомобіля. Позаду є фаркоп. Так, кого зацікавив даний Passat, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дев'яносто п'ятого року автомобіль, один і вісім бензин, номер телефону тисяча п'ятсот ціна. Mercedes S-класу, автомобіль п'ять і нуль, газ бензин. Автомобіль повністю весь зроблений і не потребує жодних вкладень. Вся ходова перебрана. Автомобіль на ось таких дисках. Так, ось такий вигляд, немає жодної корозії, немає жодного рижика. Покажу вам салон. Так, шкіряний салон, акустика Bose, є пам'ять сидінь, підігрів сидінь, коробка автомат, так і клімат, навігація. Так, також і люк, дуже крутий салон і на хорошій комплектації, я би навіть сказав, просто бомбезній комплектації. Позаду також є підігрів всіх сидінь, також є клімат, є монітори і також столики. Також на задніх вікнах є шторки. Також є дотяжка дверей. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Kia Sorento, автомобіль шістнадцятого року, два і чотири бензин, номер телефону, ціна п'ятнадцять п'ятсот плюс торг. Так, передні задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, є в нас підігрів сидінь, великий монітор, клімат-контроль. Ось в такому стані в нас сидіння, в дуже хорошому стані. Позаду є парктроніки і камера заднього виду. Так, кого зацікавив даний Sorento, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. І також поторгується. Е, нагадую, шістнадцятий рік, два і чотири бензин, номер телефону, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Honda Jazz, автомобіль тринадцятого року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна вісім шістсот. Так, далі у нас е, Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі десятого року на автоматі, один і два бензин, номер телефону е, сім п'ятсот.
Далі Citroen Berlingo, кінець чотирнадцятого року, один і шість турбодизель, автомобіль свіжопригнаний, номер телефону дев'ять дев'ятсот. Так, далі Hyundai Kona без інформації. Kia Sorento, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року. Номер телефону, ціна шістнадцять триста плюс присутній торг. Покажу салон. Так, передні задні склопідйомники, мультируль, коробка у нас автомат, сидіння в дуже хорошому стані. Так, клімат-контроль, п'ятдесят чотири милі на приборці, також є ось така медіа. Так, ось такий салон, досить прекрасному стані. Позаду також все ідеально. Так, є камера заднього виду. Так, є ось така Kia на продажі, кого зацікавило. Телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дев'ятнадцятого року, номер телефону шістнадцять триста. Далі у нас Hyundai Santa Fe, автомобіль двадцятого року. Номер телефону, ціна двадцять вісімсот плюс торг. Так, також покажу салон. Так, передні задні склопідйомники, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат. Так, вісімдесят тисяч на приборці. Так, салон просто ідеальний. Так, бачимо, є безліч датчиків. Так, позаду салон ось в такому стані. Дуже крутий автомобіль і в хорошому стані. Так, то, що, хто собі шукає високий автомобіль, зверніть увагу на ось цих дві машини. Так, нагадую, даний Santa Fe двадцятого року. Номер телефону двадцять вісімсот.
Далі Fiat Doblo. тринадцятий рік, один і шість дизель, номер телефону шість п'ятсот. Максі база. Далі йде Vito. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, дизельний мотор, номер телефону п'ять п'ятсот. Далі Citroen дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, п'ять шістсот, але немає номера. Далі Dacia Logan дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель, номер чотири п'ятсот. Toyota чотирнадцятого року, один і три газ бензин, дев'ять сімсот. Renault Megane, автомобіль кінець дві тисячі шістнадцятого року, один і шість дизель. Так, на максимальній комплектації, номер телефону, ціна тринадцять вісімсот плюс торг. Так, комплектація Bose, автомобіль на ось таких дисках. Так, по салону передні задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчаті коробки передач, комбінований салон, великий дисплей, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, дуже класний салон в даному автомобілі. Позаду є камера і парктроніки. Так, кого зацікавив даний момент, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже по телефону. Нагадую, кінець шістнадцятого року, один і шість дизель, тринадцять вісімсот. Далі у нас Ford Mondeo, комплектація Titanium дві тисячі десятого року, два нуль дизель, сім двісті. Наступний автомобіль Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі третього року, один і шість бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, далі ще один Golf. Свіжо пригнаний дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер телефону шість шістсот.
Далі Opel дві тисячі десятого року, один і чотири газ бензин, сім тисяч. Далі у нас Audi Q п'ять. Так, п'ятнадцятого року випуску, два і нуль бензин. Так, ці номер телефону і ціна п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Nissan Rogue. Автомобіль сімнадцятого року, два і п'ять бензин, чотирнадцять дев'ятсот.